Ось там моя полуничка. Далі йде малинка, а тут йде виноградик. Про що сьогодні буде відео? Відео сьогодні буде, коли потрібно кормити полуницю. Ось дивіться, на винограді. Зараз я покажу, якщо вийде. На винограді просинається брунічка. Бачите? Брунічка, так називається, опушується. Брунька пішла в ріст. Ось ще видно. Це означає, що температура ґрунту є десять градусів. Якщо ми візьмемо ось таку річ і перевіримо, то ця річ нам покаже, зараз хвилинку, ця річ нам покаже, що температура ґрунту більш ніж десять градусів. Тому що я вже перевіряв. Ось п'ятнадцять градусів температура ґрунту на глибині десяти сантиметрів. Тобто в ріст починає йти наша полуничка. А ось ідемо до полунички. Тут недалечко. Ось полуничка, звісно, я не почистив, але перевіримо температуру ґрунту в полунички на глибині десяти сантиметрів. Хвилинку. На глибині десяти сантиметрів вона по-любому буде тепліша, тому що пленочка прогріває. Ось дивимося, п'ятнадцять градусів. Якщо температура бугра вашого має десять градусів, тобто десять градусів має повинна бути температура ґрунту і днем, і також ночі, тоді тільки потрібно починати кормління полуниці. Чому? Тому що всі міндобрива максимально засвоюються так, як вони є, при температурі десять градусів ґрунту на глибині хоча б десяти сантиметрів. Якщо температура буде менша, підкормки будуть діяти в рази, в рази хуже. Тому-то міндобриво, підкормки — це досить і досить недешева річ. Тому-то за такими речами треба слідкувати. Або ось такою річчю треба слідкувати, або мені ще дуже добре показує виноград. Як тільки винограду розпускається брунька, опушується, то вже є десять градусів і можна починати підкормку. Так що ми розпочинаємо кормити полуничку. Основна в нас підкормка буде це кальцієва селітра. Завжди є два варіанти. Або більш фосфорні дають, або більш кальцієві. Я починаю, звісно, з кальцієвої селітри. Так що ось така рекомендація. Ми тільки починаємо кормити полуницю. Так що далі буде.